Вітаю, любі друзі! Зараз вам покажу відео, яке я довго не хотіла виставляти в YouTube. Але оскільки я займаюся цими курьми, я маю показати повністю їх. А зараз я працюю над виведенням стада ось таких от пухових аборигенів. У мене вони трошки розщеплюються ще на перо, от, але працюємо. Ось така квочка вводить курчат. Ці курчата це вже в мене виведені від цього красення півника. От, і я показую їх постійно, але немає відео а, тушки цієї куриці. Тому зараз далі я вам покажу відео, яке я знімала раніше. От, щоб просто тому, кому цікаво, яке ж м'ясо у них, ну, трошки от покажу, яка тушка річного, одногорічного півника китайського шовкового аборигена. Ці кури на смак більше до бройлерів звичайних курей, вони не мають сильного такого домашньої куриці запаху, вони більш м'які, ніжне м'ясо, але мають колір, як у фазанів, ну от щось таке до, до дичі. Тому, кому цікава тушка, як виглядає, то зараз буде відео. Для тих, кому цікаво, яке м'ясо у китайських шовкових аборигенів курей породи К Ш А, ось такі. Це півник, тобто воно не дуже чорне всередині, так? Воно таке сірувато-червоно-біле, як звичайні кури. Ну, в мене дуже жирний перекормлений півень. Ось такий.
Горох їв.
<laughs> Ось такий півник К Ш А. Зараз покажу, як виглядають ці півні вживу. Ось такий він красень, шовковий китайський абориген. три-три з половиною кілограма. Це дуже крупні бройлерні такі кури. Корисне м'ясо в них. Але ж, бачите, воно не супер-пупер чорне. Воно таке сірувато-чорне, рожеве, червоне, як дич. Дуже класне.